Всім привіт, друзі! Хочу з вами поділитися 14 основних пунктів витратної частини при купівлі автомобілів з США на Україну. Це є дуже важливо, тому що ви повинні знати всі витратні частини і враховувати при тому, коли ви купляєте автомобіль. Перше питання – це є, власне, аукціонний збір. Коли ви купляєте автомобіль, ви платите категорію А чи категорію Б. Вони між собою відрізняються 30-40%, тобто або 300 баксів, або 500 баксів. Це є дуже важливо, тому що категорія А – це є лінія професійна, тобто є дилерська ліцензія, є юридична особа, і там рахується категорія А. Категорія Б – це є, знову ж таки, на фізичну особу відкритий аккаунт, і це не має ліцензії, тому вони платять дорожче, і це, відповідно, суттєво. На це треба обов'язково звернути увагу, бо там різниця може бути до 500-800 доларів. Це є важливе питання. Друге питання – це, власне, є оплата автомобіля. Коли ви купляєте автомобіль, ви повинні чітко розуміти, скільки вам обійдеться оплата даного автомобіля в Америці, тому що різні компанії беруть по-різному. Хтось бере 0, а хтось бере 3,5. Тобто, якщо ви купили за 10 тисяч доларів, це буквально там 300 доларів може бути різниця. Так само треба на це звернути увагу. Наступне питання – це те, чи у вас будуть йти простої, власне, чи не будуть йти простої в Америці на аукціоні. Тому що кожна компанія, яка займається логістикою по Америці, вони, відповідно, шукають дешевших перевізників, але, знову ж таки, у вас може йти простій на аукціоні. Так само це важливо, тому тут компанії хочуть економити, але, власне, ті простої потім падають на вас. Обов'язково звернути увагу про те, що я простої платити не буду, і не, тобто, будь ласка, забирайте автомобіль вчасно, тому що вчасно оплатив. Наступне питання – це є, власне, контейнер, тому що багато компаній говорять вартість контейнера, але там одного місця посадочного, образно кажучи, там 650 доларів. Але коли ви купляєте великий SUV, то знову ж таки X7, чи там Touareg, чи Q7, в контейнер влазить тільки 3 автомобіля великих. Тому на це так само треба звертати увагу, тому що це може бути непередбачені витрати. Як правило, воно йде на 250 доларів дорожче, знову ж таки, коли 3 автомобіля, чим 4 автомобіля. На це так само треба звернути увагу. Наступне питання, яке я хочу зазначити, те, коли ви купляєте автомобіль, однозначно дивіться на його документи, техпаспорт, тому що буває junk, буває salvage, буває bill of sale, і переробка цього документа, вона може відбуватися місяць часу і вартувати 250-600 доларів. На це так само треба звертати увагу, тому що мало хто це замовчує, а вже по факту, коли купили, треба його переробляти. Знову ж таки, ця переробка триває, там, образно кажучи, від 2 тижнів до 2 місяців може тривати. Але так само це все затягується в часі, вартість техпаспорту і плюс починають рахувати вам 30 днів безкоштовно в порті, а потім починають рахувати вам простої кожен день там по 10 доларів починають рахувати. Так само на це треба звернути увагу. Наступне питання – це є вигрузка, власне, в Литві.
Тому що багато компаній, зокрема американських, вони купляють автомобілі, пропонують вам послугу, але пропонують вам транспортування тільки до Клайпеди. А далі ви починаєте самі оплачувати в Клайпеді, потрібно платити, бо автомобіль не вигружають. Тобто автомобіль там може попасти на додатковий контроль. Треба забрати буде автомобіль з Клайпеди. Я однозначно рекомендую вам вибрати компанію, яка надає повністю весь комплекс від аукціону, власне, до адресної доставки. Тому ви тоді знімаєте з себе максимально всі ризики і нічим не займаєтеся. Вони гарантують те, що вони будуть займатися всім самі і ніяких додаткових витрат у вас не буде. Тому ви берете компанію, яка робить вам адресну доставку, а власне не тільки в Клайпеду. В Клайпеді які можуть бути витрати? Це коли митниця може забрати контейнер на огляд. Буває така ситуація, тут прості може бути. Друге питання – це то, що стоянка в Литві. Стоянка в Литві, коли контейнер тобі розгрузили, 5 днів безкоштовно, якщо ти вчасно не забираєш, так само починають рахувати простої. Про це ніхто не говорить. Так само на це треба розраховувати. Ніхто не говорить про те, що погрузка в Клайпеді так само коштує грошей. Вона орієнтовно коштує десь $35. Так само про це ніхто не говорить, на це треба звернути увагу. Наступне питання, яке я хочу вам задати, це є брокер. Брокер, звичайно, може коштувати від 80 на фізичну особу, а також до $200, це на юридичну особу. Звичайно, хто займається автомобілем професійно, краще розмитнювати не юридичну особу, тому що на фізичну особу треба кожен третій автомобіль сплачувати вже потім 15% податок, а коли юридична особа, там можна багато, тому краще заплатити дорожче, але так само це питання, хто займається автомобілями, варто звернути увагу. Так само, що стосується брокера, є зона митного контролю, яку ніхто не говорить, тобто там сума, правда, невелика, але так само треба зазначати. Що стосується мита, тут дуже добре Америка в тому плані, тому що ти купив автомобіль за 10 тисяч доларів, ти мито сплатиш від 10 тисяч доларів. Бо Європа набагато важче, є таблички, ти там можеш від комплектації не передбачити всіх митів. Тут мито можна прорахувати повністю копійка в копійку, бо це Америка і це дуже добре, що стосується нашого законодавства щодо розмитнення власне автомобілів в США. Наступне питання, знову ж таки, менеджерські послуги. Це компанія, як правило, беруть за свою кнопку, за консультацію, за весь супровід повністю всього процесу. Вони так само беруть ці кошти. В загальному, якби назвав основні такі тенденції, які витрати можуть стосуватися вас, на які варто знову ж таки звернути увагу щодо купівлі та транспортування автомобілів. Такі загальні, хочу звернути увагу на те, що вибирайте однозначно компанії, які беруть від точки А до точки Б адресна доставка, не тільки в сторону порта, а далі ви самі займаєтесь, не може цього робити, треба повністю. І друге, яке я рекомендую, це компанії вибирати, які, тобто не є офісні компанії, не є компанії одноденки, а які мають декілька офісів по Україні, які мають площадки, які мають власний автотранспорт, тому що ці компанії зайшли надовго. Бо є компанії, які, власне, відкрилися, вони пропрацювали місяць часу і спарились. Так само дуже багато є ризиків, що стосується таких компаній. В загальному весь процес розказав, 14 пунктів назвав. Звертайте увагу, купляйте автомобілі, не бійтеся і будете економити суттєві кошти.